Вправа дев'ятсот дев'ятнадцять. Познач на координатній прямій точки з координатами та точки, координати яких є числа протилежні даним. Ну що ж, давайте для початку накреслимо координатну пряму. Ну що ж, давайте тоді будемо креслити. Не забувайте креслити і напрям додатній куди. У мене буде праворуч, так, і ви креслите праворуч. Так. Є. Так, ну що ж, посередині позначаємо тоді, тут у нас буде нуль точка. За одиничний відрізок у нас тут є одна ціла п'ять десятих, три цілих п'ять десятих, це половинки. Візьмемо дві клітинки. Так, ну що ж, по дві клітинки позначаємо далі. І в іншу сторону, це будуть від'ємні числа. Так, ну що ж, давайте допишемо сюди цифри для зручності. Тут буде два, три, чотири. Ну і п'ять ще можна дописати. Є. А в протилежну сторону буде мінус один, мінус два, мінус три і мінус чотири. Ну що ж, підготовчу роботу ми зробили. Ну а зараз потрібно на цій координатній прямій позначити точки з координатами. Перша координата у нас два. Ну що ж, позначаємо тоді точку з координатою два, один, два, ось вона. Є. Але нам також потрібно позначити точки, координати яких є числа протилежні даним. Протилежна до числа два є мінус два. Тобто ось у нас точка мінус два, позначаємо. Так. Ну що ж, давайте ми тоді і координати позначимо таким самим кольором. Так, є. Ну що ж, ми позначили тоді точку два і мінус два. Вони рівновіддалені від початку координат. Гаразд, наступна точка мінус одна ціла п'ять десятих. Ну що ж, мінус одна ціла п'ять десятих, це мінус одиниця і ще половинка. Тобто це в нас буде мінус одна ціла п'ять десятих, ставимо точку. Так, підписуємо тоді, що це в нас буде мінус одна ціла, я нижче напишу, мінус одна ціла п'ять десятих. Ну що ж, протилежна їй точка з координатою тоді не мінус одна ціла п'ять десятих, а в іншу сторону це буде одна ціла п'ять десятих. Позначаємо. Ось одна ціла п'ять десятих, ось у нас точка. Так, підписуємо, що це буде одна ціла п'ять десятих. Є. Гаразд, наступна точка три цілих п'ять десятих. Ну що ж, давайте позначати три цілих п'ять десятих. Це три і половинка. Ось вона.
Так, підписуємо. Або давайте одразу протилежна точка буде мати координату мінус три цілих п'ять десятих. Відкладаємо. Так, і давайте тоді підписувати. З одної сторони точка має координату три цілих п'ять десятих. Так. А координата, якими є числа протилежні даним, це буде мінус три цілих п'ять десятих. Я внизу напишу, бо не поміститься. Є. Так. Ну і остання точка у нас мінус три. Ну що ж, позначаємо тоді точку з координатою мінус три. Ось вона. Так, тоді протилежна їй буде точка з координатою три. Є. Ну що ж, давайте тоді координати також в потрібний колір зафарбуємо. Є. Ну що ж, ось таке завдання на координатну пряму та числа протилежні даним. На цьому вправу завершено.